Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підкреслив, що його українському колезі Володимиру Зеленському зовсім не обов'язково брати участь у перемовинах, присвячених миру в Україні і завершенню російсько-української війни. Дональд Трамп звинуватив Зеленського та свого попередника Джозефа Байдена у тому, що ця війна розпочалася, уникаючи прямих звинувачень на адресу головного і єдиного винуватця цієї війни – російського диктатора Володимира Путіна, з яким Трамп намагається встановити дружні стосунки ще з першої своєї появи у овальному кабінеті. Трамп підкреслив, що, звичайно, це не дуже добре, коли на вас нападає хтось більший і сильніший, але цієї війни взагалі не мало б відбутися. І Байден, і Зеленський зробили чимало неправильних кроків, а також не змогли провести перемовини, які мали б закінчитися завершенням війни Росії проти України. Втім, президент Сполучених Штатів досі не пояснив, як він збирається проводити перемовини і яких результатів досягти. До цього часу жодний з представників адміністрації президента Сполучених Штатів, залучений у переговірний процес, не говорив про те, що Російська Федерація продемонструвала якесь бажання домовитися із Сполученими Штатами, не кажучи вже про Україну, про завершення російсько-української війни. Навіть державний секретар Сполучених Штатів Марк Рубіо, який провів перемовини із своїм російським колегою Сергієм Лавровим, а також помічником президента Росії з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим, схарактеризував цю зустріч виключно як таку, яка мала перевірити, чи взагалі російська делегація готова до діалогу як щодо завершення російсько-української війни, так і щодо відновлення роботи дипломатичних представництв Сполучених Штатів і Російської Федерації. Поки що жодний з американських чиновників не міг пояснити, як будуть відбуватися перемовини між Москвою і Вашингтоном, хто увійде до складу переговірних груп, які домовилися сформувати після наради в Ер-Ріяді, і про що взагалі збираються розмовляти між собою російські і американські переговірники, якщо мова буде йти про завершення війни або навіть про короткострокове перемир'я. Але слова Дональда Трампа про те, що Володимир Зеленський може не брати участі у мирних перемовинах, є значною ревізією Політичного курсу Сполучених Штатів, пов'язаних не тільки із спадщиною Джозефа Байдена, але і спадщиною попередніх американських президентів. Як правило, президенти Сполучених Штатів поважали позицію своїх союзників і намагалися залучити їх до дипломатичного процесу, навіть коли Сполучені Штати були зацікавлені у завершенні воєнних дій. Слова про те, що про Україну не можна розмовляти без України і що сама Україна буде вирішувати, коли їй вести мирні перемовини із Російською Федерацією, були однією з головних тез президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена після того, як він відмовився погоджуватися із вимогою Володимира Путіна щодо табуювання євроатлантичної інтеграції як України, так і інших колишніх радянських республік, а також виведення американських військ з країн Центральної і Південної Європи, які приєдналися до НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Трамп не пояснює, чи готовий він виконати ці ультимативні вимоги Путіна, але говорить про те, що його російський колега бажає домовитися про завершення війни і заключити угоду, хоча насправді міг би цього не робити. З цієї логіки не дуже зрозуміло, чому Дональд Трамп вважає, що Путіну не потрібна угода про завершення російсько-української війни, якщо ще нещодавно американський президент наполягав на тому, що у російського колеги серйозні проблеми в економіці, і заради того, щоб запобігти цим проблемам в Російській Федерації, Путін мав би погодитися на припинення російсько-української війни. Тепер Трамп практично нічого не говорить про проблеми Росії і про те, що Путіну потрібно завершити війну, схарактеризовуючи бажання російського диктатора прийти до якихось мирних угод виключно як добру волю Володимира Путіна. Однак американський президент зосередився на критиці свого українського колеги. Він сказав, що у нього були хороші розмови із Путіним і не дуже хороші розмови із українською стороною. Очевидно, під цими не дуже хорошими розмовами Дональд Трамп має на увазі насамперед свою вимогу підписати угоду щодо експлуатації українських надр, яка вже викликала серйозні суперечності між керівництвом України і керівництвом Сполучених Штатів, і була багатьма спостерігачами схарактеризована як спроба отримати репарації за війну не у агресора, який цю війну розпочав, а у жертви агресії, що, поза сумнівом, є Абсолютно неймовірною новацією у зовнішній політиці і повертає нас до тридцятих років минулого сторіччя у Європі, коли інші керівники держав ультраправих політичних поглядів висували саме такі вимоги до країн, які були від них залежні або потребували їхньої політичної і воєнної допомоги. Але разом із цим залишається незрозумілим, наскільки Дональд Трамп готовий далеко просунутися у своїх стосунках з Російською Федерацією і чи готовий він скасовувати санкції проти російської економіки ще до того моменту, як Володимир Путін погодиться на будь-яке просування у мирному процесі. Незважаючи на всі заяви президента Сполучених Штатів, поки що немає ані найменшої ознаки того, що Кремль готовий йти на зустріч американському президенту. Звичайно, є варіант, коли Трамп просто погоджується з усіма ультимативними вимогами Путіна і фактично ставить під сумнів сам факт існування України як держави для того, щоб мати хороші стосунки із російським президентом. Але очевидно, що така відверта ревізія американської і західної зовнішньої політики навряд чи зустрінеться із розумінням і багатьох політиків в самих Сполучених Штатах, і європейських політиків, які будуть незабаром зустрічатися із Дональдом Трампом. Так, вже зараз Дональд Трамп має зустрітися із польським президентом Анджеєм Дудем, який буде першим європейським лідером, який буде мати контакт з американським президентом після того, як він розпочав свою активну діяльність у Білому домі. У понеділок до Дональда Трампа прибуде президент Франції Еммануель Макрон, а у четвер прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. І навряд чи всі ці політики погодяться з ідеєю, що Україна не має брати участі у переговірному процесі, під час якого буде вирішуватися її доля, навіть якщо головним змістом цього процесу для самого Дональда Трампа є порозуміння із російським лідером. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати наші ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!